Мир вам! Я <clears throat> хочу сьогодні поділитися думками Слова Божого. Це буде частинка тексту з післання Якова. Я хочу нагадати, що Яків, він писав своє післання євреям, які були в розсіянні. Це розсіяння було не, не просто тому, що вони не захотіли чи комусь десь не сподобалось жити. Це розсіяння було з причини великих гонінь, які вже тоді були на першу апостольську церкву. І він, знаючи ті непрості обставини, в яких переживають люди, він їм пише це післання. Чому я вирішив говорити якби на цю тему? Тому що, ви знаєте, це післання, воно дуже близьке. Тут багато утіхи, багато дуже корисних порад людям, які переживають непрості обставини. І ви знаєте, сьогодні дещо ситуація помінялася, тому що так само багато сьогодні є з дітей Божих, з наших рідних, близьких, друзів в розсіянні. І хтось залишився тут, хтось в розсіянні. Я думаю, що це слово втіхи, слово підбадьорення, слово е, надії, воно більше потрібно тим, хто залишились тут, тому що по одній простій причині, що сьогодні помінялось багато що, да, і ті, хто залишилися, вони переживають, е, я думаю, що більше таких складних обставин тут на місці. І так, я буду читати з останнього розділу, це останній п'ятий розділ, я буду читати з сьомого віршика. Тож довготерпіть, брати, до приходу Господа. Ось землероб чекає дорогоцінного плоду землі і довготерпить ради нього, поки не отримує ранній і пізній дощ. Довготерпіть і ви, утверджуйте свої серця, тому що прихід Господа наблизився. Не нарікайте, брати, один на одного, щоб не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили іменем Господа. Ось ми називаємо блаженними тих, які терплять. Ви чули про терпіння Йова і бачили його кінець від Господа, бо Господь дуже жалісливий і милосердний. Більше за все, мої брати, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою, а хай ваше слово так буде так і ні, ні, щоб не підпасти під засудження. Страждає хтось серед вас, нехай молиться. Веселий хтось, нехай співає псалми. Хворіє хтось серед вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
І молитва віри уздоровить хворого, і Господь підніме його. Якщо він вчинив гріхи, то вони простяться йому. Зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Багато може ревна молитва праведного. Ілля був подібний до нас людиною, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля, і земля зростила свій плід. Брати, якщо відхилиться хтось серед вас від істини і хтось наверне його, то нехай знає, що той, хто наверне грішника з його хибного шляху, спасе душу від смерті і покриє багато гріхів. Ось такий некороткий текст. Я би хотів найперше звернути увагу на перші слова, які записані в цьому віршику. Він каже: довго терпіть. Довготерпіння – це <clears throat> якби риса непроста. І я думаю, що кожен хотів би мати або володіти цією рисою, да? Довготерпіння. Не просто терпіння, як е, короткий процес, а довготерпіння. Це дуже важливо. І він наводить в приклад землеробів. Він каже, що це одна з тих категорій людей, що діяльність яких пов'язана з довготерпінням. Тому що ми знаємо, що від е, часу посіву до часу жнив дуже некороткий період. Да? І ось той, хто посіяв, той, хто вклав здоров'я, кошти, да? Він ходить, дивиться, він спостерігає, він розуміє, що від нього щось залежить, але більшість не залежить від нього. Він чекає того врожаю, тому що ну, для нього це дороге. Да? І <clears throat> він нам дає пораду, дуже важлива порада, брати і сестри. Він каже, довготерпіть і ви. І не просто довготерпіть, як землероб, да, який має надію на урожай. Він каже, довго терпіть і що? І утверджуйте в то, серця свої в тому, що прихід близький. Брати і сестри, це та надія, яка має нам е, гріти наші серця. Важко довго терпіти. Це непросто, це нелегко, це складно. Але він каже, довго терплячи, пам'ятайте, що прихід вже наблизився. Ти пережив важкий день, пережив важкий період. Згадай, що твоя зустріч з Господом, вона в будь-якому разі приблизилась. Ти вже став на крок ближче до Бога. Вже менше чекати. І я би хотів, щоб ця надія так само сьогодні гріла наші серця, щоб ми пам'ятали про це, щоб ми згадували, щоб це не була для нас якась така, знаєте, захмарна теорія, про яку ми згадуємо в неділю. Ні, щоб кожного дня, коли нам приходить е, приходить, якби ось ці непрості часи приходять до нас, да, потрібно довго терпіти, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, щоб ми пам'ятали ось те, що прихід Господній наблизився. І він <clears throat> каже, здається, е, виходить, відходить від цієї теми і каже, брати, не нарікайте один на одного. Я так думав, ну, Яків, чому ти сюди це вставляєш? Якийсь віршик, здається, який навіть відходить від теми. Брати і сестри, тому що коли ми терпимо, коли в нас непрості часи, дуже легко нарікати один на одного. Дуже легко зробити винуватим когось. І воно, здається, ніби полегшує, коли ти там на когось переклав вину, або сказати, це я за тебе терплю, або за тебе, або за тих. Але він каже, слухайте, не робіть цього, це помилка. Це помилка, яка вам не дасть е, досягнути результату, досягнути ось тої цілі. Він каже, не робіть, не нарікайте, брати, один на одного, щоб не бути засудженими, бо суддя є, і ось він стоїть, каже. Брати і сестри, і це важливо пам'ятати. І тут не тільки нарікання, тут багато дуже всіляких моментів, які диявол нам дуже часто і дуже, е, е, якби він дуже, і, як це слово забув, ну він дуже мистецтво, він дуже робить це гарно, дуже е, акуратно, майстерно, да, дякую, він дуже майстерно це робить, тому що він знає наші слабкості. Він знає, хто мене дратує, він знає, кого я не люблю, він знає, кого мені в цей момент треба згадати або підставити. І ось він хоче, щоб ціль, якої я хочу досягнути, якої я хочу, щоб Бог, щоб ми досягнули, він хоче, щоб ми її ніколи не досягнули. І він все для того робить, брати і сестри. І він каже, що брати, він, звичайно, звертається до братів, але сестри не виключення з цього. Да? Він каже, не піддавайтеся, на ці дрібниці не розмінюйтесь, не ведіться на це на сучасній мові, не ведіться. Не ведіться, він буде робити дияволом ці всякі штучки, да? Не ведіться на це, не йдіть, пильнуйте, пильнуйте, тому що ці моменти будуть. І далі він приводить в приклад, він каже, ви ж чули про страждання Йова. Я думаю, що ми всі чули, да, вже про страждання Йова, навіть діти пам'ятають. Да? Він каже, який кінець? А наш кінець буде ще славніший, ще прекрасніший. Тому що Бог нам не просто вдвічі збільшить наше багатство, чи наших дітей, чи здоров'я, а ми отримуємо вічність. Ми отримуємо вічність і перебувати в тій славі, яку Бог нам відкриває так чуть-чуть, чуть-чуть в книзі Об'явлення. І це незрівняно з тим, що отримав Йов. І він якби нам <clears throat> нагадує це. І далі Він, я про клятви хочу пропустити це місце. І далі він каже, чи страждає хтось з вас? Брати і сестри, ми, кожен з нас в, чій, в тій чи іншій мірі, ми переносимо якісь страждання. Хтось легше переносить, хтось легші страждання, хтось, хтось важчі страждання. Але наше життя, воно, особливо в ці часи, в часи війни, в часи горя, в часи е, кожного дня якісь такі негативні новини. І хочемо ми того чи не хочемо, ми переносимо ці страждання. Ми нікуди від цього не дінемося. І він дає дуже гарні поради. Поради, які працюють. Поради, які допоможуть нам прийти не просто до перемоги, а поможуть нам дійти до вічності. Він каже, хворіє хтось з вас. Ні, давайте так. Він каже, страждає хтось з вас, нехай що робить? Нехай молиться. Брати і сестри, чому це так важливо в стражданнях молитися? Бог знає наші страждання. Бог знає, як нам допомогти. І він каже, моліться. Він далі буде говорити, моліться не просто за себе, не просто самі за себе, а моліться ще й за інших. І він потім каже, хворіє хтось з вас, веселий хтось з вас. Не веселися, знаєте, такою непонятною веселістю. Да? Веселись, співай пісні. Співай пісні, підбадьорюй інших. Допоможи тим, хто не можуть веселитися. Співай, радій. В Господі це все. Да? Він каже, хворіє хтось з вас, від хвороб ми не позбавлені. Да? Він дає чудову пораду, він нагадує про те, що хвороба може бути причиною, як одна з причин, коли ми грішимо. Таке трапляється. Це не завжди, коли я захворів, це я згрішив, да? Але одна з причин, він каже, може бути. Може бути. Він каже, що помоліться, і Бог, Бог сильний, Бог підніме. Брати і сестри, і він знову приводить, показує дуже гарну пораду, нам нагадує. Він каже, зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Я вам скажу, щоб не тільки зцілитися фізично, а щоб зцілитися духовно. Це дуже важливо. Це дуже важливо нам признаватися один перед одним і молитися один за одного. І це, <clears throat> ви знаєте, це не означає, що бігти, якщо я посварився зі своєю сусідкою, до кого потрібно йти? До пастора? Зізнаватися, до кого потрібно йти? До сусідки, правда? Якщо я образив свою дружину, не дай Бог, мені до кого треба йти? До пастора чи до дружини? До дружини треба йти, треба миритися, треба разом помолитися, правда? І <clears throat> нехай Бог благословить. І ви знаєте, дуже часто я переживав це неодноразово, коли моє тіло страждало від мого духа. Коли в тебе на душі неспокій, коли в тебе на душі тягар, коли ти десь згрішив, твоє тіло, воно починає хворіти. І ви знаєте, неодноразово мені приходилось говорити з лікарями, дуже з відомими лікарями в інститутах, і вони кажуть, що дев'яносто відсотків наших хвороб, особливо невилікованих, вони йдуть від нашої нервової системи.
Брати і сестри, і Бог це знає, і Бог дає таку нам чудову, гарну пораду. Він каже, ваші депресії, ваші оці страждання, ваше це все є на це причина. Послухайте, помоліться. Помоліться, згадайте, проти кого ви згрішили, до кого вам потрібно підійти, з ким вам потрібно вирішити проблему. І вам буде краще, і ви дійдете до вічності. І він знову приводить приклад нам, приклад, здавалось би, на перший погляд, простої людини. Він каже, Ілля був подібною до нас людиною, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу. Ми на цей, ми цьому тижні ми, в нас була зворотня реакція, ми молилися за Іллю. Правда? А це <clears throat> теж, теж людина, правда? І теж Бог явив чудо. І ми дякували всі йому за це, тому що це для нас була дуже радісна новина. Да? А він нагадує, Ілля був простою людиною, але він помолився, і не було дощу. Брати і сестри, звичайно, він, він говорить, він каже, ви, ви пам'ятаєте пророків? Візьміть, брати мої, за приклад страждань і довготерпіння пророків. І коли ми навіть дітям нашим розказуємо або самі згадуємо про ті чудеса, які Бог являв в житті пророків, це чудово, ти згадуєш і дякуєш Богу, правда? Але я задаю собі питання, а ти би хотів прожити життя пророка? Я не дуже. Не знаю, як ви, а я не дуже. Я би не хотів страждати так, як страждав Ілля, як він ховався, як він тікав. Ті труднощі, які він переносив, це зовсім не просто, брати і сестри. Але він, е, ми вчора, знаєте, з братами мали працю, і ми розмовляли про те, що коли Бог являє чудеса, більше чудес, скажімо так, коли Бог показує, нагадує нам про свою, якби, присутність, про свою силу, велич, могутність. Брати і сестри, коли в нас в житті все гладенько, все просто, повний достаток, все класно, ми ні в чому не маємо нужди, да? Тоді Бог являє чудеса? Ні. Коли нам приходиться йти складним шляхом, коли ми приходимо до Бога і кажемо, все, Господи, я тут, я тут нічого не можу абсолютно, яви милість. І Бог являє милість і чудеса. Брати і сестри, нехай Бог благословить, щоб ось ці слова, які нагадує Яків, він каже, бо Господь дуже жалісний і дуже милосердний. Брати і сестри, нехай ці слова нас гріють, і щоб ми пам'ятали любі обставини життя, які ми будемо переживати, в любих обставинах життя. Брати і сестри, запам'ятайте, Господь дуже жалісливий і милосердний. І щоб ми не впадали в відчай, щоб ми не, не звинувачили когось, Господь нам нагадує, що моліться, Зізнавайтеся, співайте, радійте, підбадьорюйте один одного, допомагайте один одному. Нехай нас Бог благословить, щоб на цьому шляху, дійсно ми, проходячи ці непрості обставини, щоб ми могли пам'ятати і ці істини, і щоб кожен з нас міг дійти до тої цілі і зустрітися, і почути ті благословенні слова: «Добрий і вірний раб, війди в радість Пана Твого». Ну, благословить нас в цьому Господь, і ми помолимось зараз. Амінь.